Стосовно пакування, у нас є три варіанти коробок, три, інших немає. Коробка номер один. Вікусь, зараз підпишу. Висота шістдесят сантиметрів. Сюди влазить або одна квітка, або каскадиком дві ставимо. Якщо квітка більше, ніж шістдесят, ми її удлиняємо. Бока зашиваємо, щоб отут не було швів. Що це?
Паузу не хочеш?
вісімдесят виходить. Кришечкою накриваємо. Варіант один. Варіант два. Висота шістдесят сантиметрів. Тут двадцять, по-моєму. В цю коробку чітко стає шістдесят, тобто ось таких от квіточок чотири штуки. Чітко стає. Якщо, допустим, може бути якась відквіташка або, наприклад, типа мінімарка, він може навіть п'ятий стати по центру між цими всіма. Якщо у вас шість, їде така коробка, і зверху точно такою вона накривається. Тобто буде подвійна йти стінка. Коробка і зверху коробкою. В таку коробочку стане легко шість штук. Коли, дівчатки, у нас були оптові клієнти по десять, по, по тринадцять штук їхало, ставиться ось так, два ряда десять штук, і між ними ще може стати. Такими ж коробками ми удлиняємо її. Ну, коротше, підбираємо. Поняли? Все їде одним місцем. Якщо квітка висока, використовуємо коробку від нової пошти, вісімдесятку. Сюди чітко стає чотири-п'ять штук, легко. вісімдесятка. Тобто це ось такі квіти, як сьогодні там он, дракон був, наприклад, високий. Ось вони йдуть в таких коробках. п'ять штук вообще ідеально стає, просто ідеально. Якщо нижче, то ми її підрізаємо, укорачуємо. Так, ось така інформація стосовно упаковочки. Коробки гарні, плотненькі. Це нам під замовлення роблять ось такі коробочки, а ми там уже далі з ними мудруємо.